Слава Україні! Ми починаємо. Ідуть роки, країна змінюється, до влади приходять нові політики, а Петро Олексійович Порошенко та його методи підбору персоналу, схоже, не змінюють з лихих дев'яностих. Здавалося би, вже його каденція давно минула, а він ніяк не прийме той факт, що у керма нашої країни тепер не він. Від почутого стає волосся дибки, адже, як виявилося, Сивочолий разом із Пашинським вирішили просунути Дану Ярову на посаду заступника нового міністра оборони Умєрова. Здавалося би, такі рішення має приймати президент нашої країни, який точно знає, що треба нашій державі, але, схоже, Петра Олексійовича це ніяк не стосується. Екс-президент ладен піти на усе, аби просувати своїх людей. Виникає логічне питання, навіщо ж йому знадобилося просувати своїх у такі важливі відомства? Може, для інформування, можливо, тут є глибша причина, по якій Порошенко разом з Пашинським просував Ярову. Адже усі ми добре пам'ятаємо, чим закінчилося для країни призначення близьких людей Порошенка в держструктури, таких як Свинарчук, то навіщо це повторювати знову? До речі, пропонована кандидатка Сивочолого не один раз потрапляла у скандали. Петро Олексійович, навіщо таких осіб брати на посади, а тим паче у відомство Міноборони, яке працює не тільки всередині країни, але й на міжнародному рівні? Відповідні на усі питання відповіді ми навряд чи отримаємо. Цікавого те, що розгін публікації в тому, що це вже доконаний факт, купа хвалебних публікацій, щоб натиснути на Умерова. Але і це, як виявилося, не все. Кандидатура Ярової ніколи не розглядалася Умеровим на позицію заступника. Але, що приємно здивувало, так це те, що новопризначений Міноборони розцінює усю цю медійну історію не інакше як маніпуляцію та медійний тероризм. Ба більше, Умеров чудово знайомий із бекграундом Ярової та її медійною діяльністю у волонтерському десанті часів Бірюківщини у МОУ чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Тоді вони навіть отримали нагороду від Порошенка і далі почали активно вести медійне життя. Бірюков тоді був радником президента, а Ярова не тільки перебувала у складі волонтерського десанту, а ще й була радником Міноборони. Тоді вона здійснювала перегляд договорів постачання з метою забезпечення постачання та прозорості закупівель. Пам'ятаєте, у якому тоді стані була наша армія? То чим же там Ярова займалася? Питання цікаве. Але цікавий ще один момент, коли нардеп Пашинський, який потрапляв у корупційні скандали на чолі з Порошенком, недарма просуває Ярову по кар'єрній сходинці. Можливо, вони придумали нову схему відмивання коштів. А ви як гадаєте, навіщо це Порошенку та Пашинському? Поділіться у коментарях. З її біографії стало відомо, що вона ще не була у жодних політпартіях, але, схоже, нині курс Ярова тримає саме туди, та Порошенка з Пашинським роблять усе можливе, щоб аби якось зачепити її та отримати як можна довше у відомстві. Можливо, Ярова піде у політикині, але таких політиків нашій державі не треба, адже якщо до влади прийдуть такі люди, як Ярова, виграти війну нам точно не вдасться.
І взагалі, якщо Ярова така яра та справедлива людина, чого ж не впливає на міжнародну спільноту, аби нам постачали зброю, амуніцію, гуманітарну допомогу? Чи про державю думаємо тільки тоді, коли або вибори, або коли черговий раз пропіаритися і обрати ж для цього, звісно, що війну? Виглядає це максимально дивно, якщо чесно. Чому Порошенко та його губкоманда ніяк не усвідомлять, що довіра до них та людей, яких вони просувають, давно змінилася, люди змінилися, країна змінилася. Ми не маємо дозволити повторного занепаду нашої країни. А наостанок пані Яровій хочемо порадити займатися пошиттям пелюшок, а не лізти в політпитання. А Петру Олексійовичу варто згортати свої політамбіції та впливати не на кадрові рішення, а займатися перемогою, про яку він так яскраво розповідає у своїх дописах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.